Гвардію наступу, яка зараз формується. Розкажіть, на якому етапі її підготовка?
Ну, по-перше, ми гвардію наступу в першу чергу готуємо для подальшої деокупації наших територій. На сьогоднішній день сформовано вісім бригад, і на сьогоднішній день ми готові в складі сил оборони до активних наступальних заходів на території нашої держави. Ну і, звичайно, паралельно ми готові до проведення стабілізаційних заходів на цій території. Ми дійсно отримали кілька десятків тисяч заявок. Люди зверталися з усіх регіонів нашої держави. Це добровільний рух, на який є на сьогоднішній день попит суспільства, і ми бачимо, що люди йдуть, йдуть і на сьогоднішній день. І якщо ми говоримо про те, що м, запис до гвардії наступу е, ми е, вже хотіли призупини, призупинити, тому що підрозділи практично сформовані. В той же час ми маємо ще достатньо багато заповнених уже анкет і заявок на службу в гвардії наступу. Тому ми вирішили продовжити формування наших резервних підрозділів для того, щоб за кілька місяців цих добровольців ми могли добре навчити, ми могли їх екіпірувати, озброїти для того, щоб вони в подальшому також залучалися до, до штурмових заходів.
Дякую, дякую вам, пане міністр. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на зв'язку зі студією Т С Н про, власне, спогади до окупації Київщини торішні та про формування Української гвардії наступу.